Доброго здоров'я, пані і панове, категорично вас вітаю на каналі Василь Климчук і з великим задоволенням дякую, що підписуєтесь, приєднуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби нічого важливого не пропустити. Разом з тим піктограмочка лайк, лайкос, категорична українська вподобайка. Не забувайте тицнути, можливо, ще й коментар написати. Це якраз активізує роботу алгоритмів YouTube, ну і гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах. І з великим задоволенням велике дякую вам, респект і уважуха. І, як то кажуть, новий тиждень розпочинається календарний, маю на увазі, тому що 3 жовтня вже понеділок, друзі, на наших очах твориться історія, але вона твориться і з початку тижня не з дуже хороших повідомлень традиційно в цій частині, але, на жаль, знову ж таки, в ніч на 3 жовтня кацапи здійснили ракетний обстріл Запоріжжя і руйнування знову зазнала, ну, за інформацією очільника цієї області і міста, інфраструктура, власне, населеного пункту. Дані щодо постраждалих наразі були приточненими, але в цьому процесі якраз очільник Запорізької обласної військової адміністрації пан Старух говорив, що ще ідуть дослідження. І от разом з тим Анатолій Куртєв, той, що виконуючий обов'язки міського голови, і він же секретар міськради, повідомив, що в результаті ворожого обстрілу є постраждалі. Скільки постраждалих? Теж розбиралося впродовж з'ясування обставин. Випущено було близько 10 ракет, це перероблені С-300. В обласному центрі руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури, зокрема реабілітаційний центр, де навчалися діти з особливими потребами. Наразі відомо, що до одного постраждалого. От те, що от фактично в той момент, коли я записую це відео, цю людину, ну невідома жінка, чоловік, хто його ушпиталили, цю людину. Внаслідок атак, ще й, які відбувалися поблизу міста, оскільки обстріляно, як я вже сказав, було місто і села перед Запоріжжям. Внаслідок атак по селах поблизу міста постраждалих там немає, і за попередньою інформацією ракети поцілили поза населеними пунктами. І ще зранку повідомили про вибухи у Дніпрі. Я дякую всім моїм підписникам, хто відгукнувся на пропозицію. Да, кажуть, один вибух був. Попередньо робота протиповітряної оборони. Я сподіваюся, що так і є. Якщо якісь додаткові дані, якраз в першому прикріпленому коментарю до цього відео ви знайдете. Друзі, що стосується театру бойових дій, абсолютно неділя була дуже буремна. Бачите, ми навіть і кілька випусків зробили разом з вами, поспілкувалися, але процес шов. Ну і відзеркалювали ми, як могли, в Telegram-каналі Василь Климчук. Тим не менш, те, що на ранок от з офіційного зрозуміло, що всі дані, світлини, які ми вчора розміщували, це інформація від конкретних бійців, від конкретних підрозділів, від конкретних селищних голів, які так само не соромилися і давали нам ці знання. От що на цей ранок Генштаб Збройних сил України. А по-перше, українські військові успішно відбили атаки кацапів в районі населених пунктів Зайцеве, Бахмутське, Бахмут, Оврадівка, Виїмка, Спірне, Невельське, Первомайське.
Отак от сказав Генштаб. І, по-друге, ворог завдав 11 ракетних і 10 авіаційних ударів, здійснив понад 65 обстрілів із ракетних систем залпового вогню, внаслідок чого постраждала інфраструктура більш ніж в 35 населених пунктах. Тоді як на південно-бузькому напрямку обстрілів зазнали райони понад 45 міст і сіл вздовж лінії зіткнення. Якщо сюди ближче до моря дивитися, ну, по-перше, теж оперативне командування «Південь» звертає увагу на всіх, хто має можливість виходити і дихати повітрям біля Чорного моря, там на берег, я не знаю, якихось там дачних своїх ділянках. Друзі, шторм – це означає можливість викидання мін. Будьте обережні, і от якраз оперативне командування «Південь» саме на це приділяє і звертає вашу особливу увагу. Ну, незважаючи на той шторм, що підсилюється, в Чорному морі все одно збільшили угрупування кораблів, які можуть нести на собі калібри. Отже, 5 російських суден-носіїв калібрів, про них повідомляє якраз оперативне командування «Південь». Окупанти гіпотетично, з огляду на наявні шахти, можуть атакувати Україну, маючи в запасі 32 крилаті ракети. Корабельне угрупування ворожого флоту наразі складається з 8 кораблів, які маневрують ще й укриваючись за Кримським півостровом. Тобто там ще додаткові сили. І на поготові також тримає 3 надводних і 2 підводних ракетоносії. Це ті, що мають 32 ракети. І якраз в оперативному командуванні «Південь» вказали, що кацапи продовжують погрози і шантаж техногенними катастрофами шляхом завдання ракетних ударів, і ймовірність застосування дронів камікадзе також на досить високому рівні. Я бачу, що от найближчими днями, сьогодні так точно, завтра ми будемо багато говорити про оперативне командування «Південь», особливо в контексті руху, який розпочався вчора по обіді українських збройних сил, якраз в районі десь на змиканні Запорізької і Херсонської областей, рухаючись до берега Дніпра. Ну так, ми рефлексуємо на всі повідомлення, але тим не менш цей рух відбувається, і бачу, що десь з опівночі постачання інформації припинилося. Тобто буде якась тиша, хоча знову ж таки кацапські пабліки не мовчать, ну а преса і блогеросфера, звичайно, будуть користуватися всіма можливими джерелами інформації, звичайно, маючи на увазі необхідність їх перевірки. Оце важливо. Друзі, от якраз в цьому контексті я би хотів дати от такі знання. Ми вчора, я просто їх зараз компоную, щоб не дуже там розтікатися от небезпеку, яку утворять кацапи в своїх пабліках. Але В них на загал вчора перед опівночю настрій був наступний. А на півдні чергова катастрофа, посипався фронт, і ті, хто вцілів, панічно відступають до Борислава. Було велика кількість закликів: готуйтеся до нової Каховки, тому що наступна нова Каховка після Лиману, от такі от набори інформації. Ну і все добило тема, пов'язана з тим, що кацапи збирали позачергову сесію Радбезу Організації Об'єднаних Націй з приводу агресії Збройних сил України в Херсонській області, типу в їх Херсонській області. Ну, я вам хочу сказати, що це, звичайно, вкидання і якби такий хайп до певної міри, ну, в контексті, як Путін виводив своїм указом Лимани з складу Кацапстану, тобто Російської Федерації. Ну, а ви ж пам'ятаєте, що сьогодні там і завтра в них якби фіналізується от їх цей дурний проєкт по приєднанню до Кацапстану території, які паралельно звільняються Збройними силами України. Так що тут дивуватися абсолютно немає чим. А от що стосується оперативного командування «Південь», і це офіційно, сказали цей контекст наступним чином. Збройні сили України продовжують активні дії на півдні України. Наші воїни тримають ініціативу на закріплених територіях і в просуванні, а також мають частковий успіх. Ну, я так розумію, що повний успіх – це коли ми спалимо Кремль. От тоді буде повний успіх, поки що частковий успіх. І впродовж бойового дня 2 жовтня українська авіація завдала 7 ударів по кацапських окупантах, а сили протиповітряної оборони у Бериславському районі Херсонської області збили ворожий ударний гелікоптер К-57. От що стосується офіційної подачі, тому що, знову ж таки, знаєте, коли, ну, при всій повазі, я вже не один раз говорив, що саме от в оперативному командуванні «Південь» є якась така нескладушка в співпраці по інформаційному потоці, тому що на східних напрямках там якось вирішили це питання, в тому числі і з високоповажними воїнами Збройних сил України. В кожного є смартфон, звичайно, там в кого Starlink, в кого є інший доступ до мережі інтернет, і люди, звичайно, вони на піднесенні, вони викладають там десь там, можливо, родичам відправлять, можливо, ще, а потім воно розноситься по сфері. Тому от заява, наприклад, такого гатунку, знову ж таки, з оперативного командування «Південь», з урахуванням їх постійного наративу, що ці повідомлення шкодять подальшому ходу операції, це раз, а по-друге, що звільнені, але не зачищені, чи звільнені і з відсуненням кацапів не на велику відстань від цього населеного пункту, може спричинити те, що кацапи почнуть давати відповідь з урахуванням того, о, от в пабліках написали. Ну, друзі, якби треба, може, наказ якийсь випустити і заборонити, наприклад, фільмувати, заборонити, наприклад, знімати на фото. Це ж нормальна історія, якщо є така небезпека. Тому що от Наступний такий пасаж від оперативного командування «Південь». Українські захисники звернулися до громадян. Які захисники звернулися? Друзі, ну ми ж всі нормальні люди, це ж 21 століття, знову ж таки, при всій повазі. Звернулися до громадян нашої держави із проханням не сповіщати про позитивні новини на передовій передчасно. Як же передчасно, якщо всі користуються світлинами, які відзняті якраз військовими, які перебувають безпосередньо на лінії зіткнення, на марші тощо. Але, тим не менш, спікер оперативного командування «Південь», я мушу про це сказати, хоча я не дуже розумію, для чого це повідомлення, але мушу це сказати. А Владислав Назаров пояснив, це спікер оперативного командування «Південь», причому, бачите, не очільниця почала говорити, тобто пані Гуменюк вивели тут з цієї риторики, поставили її людину, яка трошки нижче в ієрархії знаходиться, тому що дійсно у всіх будуть великі запитання. Пояснив, що будь-який витік інформації може вартувати життя як воїнам-визволителям, так і мирним мешканцям тих населених пунктів, де триває військова операція. Абсолютно погоджуюся, я про це сказав. Тільки в плані заборони чи зменшення кількості неперевіреного фактажу, це не через звернення до громадян України, хоча і воно має, напевно, якийсь вплив, а напевно щось там треба в підрозділах робити в плані смартфонів. Не сповіщайте навіть позитивні, на ваш погляд, новини про дії наших підрозділів у свідомості, витримці та сили духу секрет нашого невпинного руху до перемоги, зазначив військово. Абсолютно, тим паче ми часу з вами говорили про певну там тактичну паузу там, чи затишшя тактичне, да, якраз в тому напрямі, якраз це, ну, реально є запорукою, коли там відбувається накопичування, коли кацапські пабліки верещать танки, там купа українських танків, значить, в режимі секретності молодці, зробили накопичування, ніхто не фільмував, ніхто не знімав. Бачите, і все вийшло. Так що, можливо, тут теж треба попоритися, тому що, ну, реально ця інформаційна палиця має два кінця. Насправді, от все, що є в ефірах і те, що є в блогосфері, це вершина айсбергу. А все, якби, джерело походження цих знань знаходиться якраз в Збройних силах України. Ну, це думки, якби, вголос. Тому що якраз от інформаційна боротьба або там інформаційна психологічна боротьба, вона на сьогоднішній день має неабияке значення, і ми теж з вами свідомі процесу падіння якоїсь там стовпової прямо дотичності кожного кацапа до непідкупної і мегаперспективної політики великого в лапках колишнього Путлера. І от як американські дослідники в Інституті вивчення війни в цьому контексті говорять наступне. Поразки на Харківщині і Лимані в поєднанні неспроможністю ефективно провести часткову мобілізацію докорінно змінюють кацапський інформаційний простір. Спонсоровані Кремлем ЗМІ і кацапські мілітарі-блогери – це відома спільнота, що складається з кацапських військових кореспондентів, колишніх, по суті, Довірених осіб, от цих очільників держави, невдоволені втратою Лиману і водночас критикують бюрократичні провали часткової мобілізації в Кацапстані. Так говорять спеціалісти Інституту вивчення війни. От кажуть, що міняється потихеньку матриця. І, значить, визначають, що пропагандисти пояснюють поразку навколо Лимана в Харківській області нездатністю командування належним чином забезпечити і посилити війська Кацапстану на півночі Донбасу і скаржаться на відсутність прозорості щодо перебігу війни проти України. Ну, якби очільниками цього процесу, звичайно, є не ці мілітарі-блогери і не ведучі телешоу, а останніми днями на тлі такої мовчанки стосовно невдач на фронті і намагання дати якусь таку круту пропагандистську риторику з'являються ті, хто прямо називає речі своїми іменами, це Кадиров і Пригожин. І от на тлі цієї тиші вони якби роблять вибух. Але, друзі, ми ж з вами свідомі, звичайно, вони ж гасять Генштаб, вони гасять, звичайно, Міноборони, розказуючи, що ті неспроможні, а відтак опосередковано вони гасять Путлера, тому що хто призначає міністра оборони, хто впливає на Генштаб, і кажуть, що Путлер сам дурак. Але тут же ж є такий нюанс з урахуванням можливого транзиту, який наразі там обговорюється, що найменше влади в Кремлі, напевно, вони мають дозвіл від того, хто впливає на ці процеси в Кремлі. Їх, по суті, три людини. Ну, Путлер, ну, це відносно якого йдуться процеси, це Ковальчук, найближчий там друг товариш Путлера, і, власне, Патрушев. От хтось з цих, ну, я ж не думаю, що Путлер дав дозвіл Кадирову і Пригожину мочити самого себе. Напевно, це те або Патрушев, або Ковальчук, або швидше за все Ковальчук, тому що Патрушев теж, в нього своя історія, і Кадиров з Пригожиним це точно не про сина Патрушева, якого він мріє поставити на трон. Так що цей процес якраз транзиту якраз путлерівської влади, напевно, десь от можна відчувати, знаходиться в початковій фазі в плані того, що Акела промахнувся, Акела вже не той, і треба більш рішучі якісь дії. Друзі, стосовно рішучих дій, ну ви розумієте, про що мова, це про гіпотетичний ядерний удар. І от ще один очільник, правда, відставний очільник, але дуже поважний очільник однієї з інституцій Сполучених Штатів Америки, яке називається Центральне розвідувальне управління, а Девід Петреус сказав так: США нададуть відповідь на будь-який ядерний удар Путлера. Силами НАТО на чолі зі США буде дано відповідь на ядерну ескалацію, про яку відкрито говорять заступник Ради безпеки Дмитро Медведєв і голова Чечні Рамзан Кадиров, і на яку неодноразово натякав сам Путлер. Ми знищимо всі конвенційні сили, які зможемо побачити і ідентифікувати на полі бою в Україні і Криму, а також усі кацапські кораблі в Чорному морі. Раніше аналогічну заяву, я нагадаю, що робив генерал Бен Годжес, так що, в принципі, це ще раз підтвердження наявності саме такої доктрини в надрах керівництво Сполучених Штатів Америки в контексті оцієї ядерної загрози. До речі, бояться чи не бояться кацапи удару у відповідь, наприклад, на деокупованих бійцями Збройних сил України територіях виявили величезну кількість загиблих росіян, не від ядерних ударів. І мені видається, що в них є інша загроза, яку вони на сьогоднішній день сприймають абсолютно предметно. Можливо, як говорять українські спостерігачі, там були розміщені загороджувальні загони, щоб не дати солдатам відступати. Тому що коли рухалися колони, ми теж це відео бачили в великій кількості, лежало узбіч дороги велика кількість кацапів, причому, як твердять наші військові, не завдавали там удару. Тобто припущення саме от таке, що чи кадирівці, чи якась там Росгвардія, чи ще хтось якраз намагався перешкодити масовій втечі кацапів з поля бою. На певних ділянках фронту, де вже пройшли наші захисники, вони навіть були здивовані, бо дуже багато загиблих орків. Вони кажуть, що так, бої йшли, бої потужні, але іноді таке відчуття, що, можливо, навіть працювали якісь загородзагони. За словами, до речі, очільника військової адміністрації Луганщини пана Гайдая, загороджувальні загони мали не дати кацапам втікти. Ну і, друзі, до речі, є ж в аналах Служби безпеки України, теж ми бачимо це в пабліках, от ці перехоплення. Одна з телефонних розмов окупанта, де він скаржиться, що не може відступити, оскільки за це йому ну, фактично буде загрожувати розстріл. Кацапи змушені масово кидати, ви бачите, залишати військову техніку завдяки раптовим контрнаступальним діям Збройних сил України. Теж в Telegram-каналі Василь Климчук сьогодні багато відео з цього приводу, і всі запитають, чому це так відбувається, бо техніка інколи нова, техніка інколи, ну, на ходу. І от якраз спікер Східного угрупування Збройних сил України Сергій Череватий сказав так: тут головний фактор – це добре продумана нашими штабами операція і агресивна, зухвала реалізація Збройними силами. Вони були захоплені, ну ці технічні засоби, абсолютно зненацька в багатьох випадках є єдиним шансом втекти на якійсь швидкій, більш швидкій техніці, на кшталт там вкрадених автомобілів, мікроавтобусів, ми теж їх бачили велику кількість, щоб не втратити життя, залишивши важку техніку на місці бою. І спікер наголосив, що такі дії з боку кацапів є, звичайно, великою військовою ганьбою, оскільки навіть важко згадати випадки, коли хтось залишав ось таку кількість військової техніки. Ви, правда, можете сказати, що американці в Афганістані віддали ці... Ну да. Але от в Європі так точно, навіть з часів Другої світової війни. Але кацапи якраз цим і відзначилися. Коли вони кидають техніку на полі бою, звичайно, що ж розуміння, а ця ж часткова мобілізація, всі ж люди, які приїжджають, на чому вони будуть воювати? Якщо вже кидають навіть не зняту з цього консервування техніку, це якби нові зразки, а та її теж не дуже багато. А тут з'ясовується, що не тільки їздити, їм вдягнути немає чого. І Оскільки в нас, в принципі, там жовтень, плюс-мінус, ну, не холодно, хоча дощить, звичайно, по всій території України, але там, де формуються ці чмобіки, там вже холодно. Наприклад, цікавий такий момент, кацапський депутат і відставний генерал Андрій Гурульов повідомив, що на Забайкаллі із складів, ну, незрозумілим чином, напевно, миші з'їли, зникли 1,5 мільйона комплектів військової форми Збройних сил Кацапстану, які призначалися для мобілізованих. Я думаю, що вони не зникли, вони просто там не з'являлися. Тобто гроші взяли, гроші поділили, а ніхто нічого не шив, тому що хто там знав, там 1,5 мільйона, коли це, та, це ніколи не буде потрібно. А тепер, коли треба їх одягати, а нема у що одягати. Ну, зникли. Зараз будуть розборки, звичайно, але генерал корупція – це наша справа. Поки кацапи нашиють, поки кацапи вдягнуть, то вони тут всі і померзнуть. В мене таке сподівання. Друзі, відносно моментів, пов'язаних з приєднанням територій, які, звичайно, Путін пхає, намагаючись з іншого боку дошити цю всю тему цими чмобіками. В Кацапстані заявили, що всі люди, які мешкають в Донецькій, Луганській, Запорізькій і Херсонській областях, визнаються з 30 вересня, тобто, по суті, з п'ятниці, ну, коли там Путлер виступав в Георгіївській залі в Кремлі, да, зібрані були всі керівники держави, включаючи всіх депутатів Держдупи. Цитата так виглядає. Ті, хто набув громадянство Кацапстану до дня прийняття республік до складу Кацапстану, постійно проживали або раніше постійно проживали на їх території, і ті, хто має громадянство України, автоматично будуть визнаватися громадянами Кацапстану. Дії Кацапстану, по суті, друзі, це, от як пишуть наші вже люди і наші керівники, дії Кацапстану – моральне насильство над тими, хто залишився вірним Україні, але не може виїхати на підконтрольну територію. Тут от дуже уважно, друзі, тому що якраз мова не про колаборантів, а про звичайних людей. Україна неодноразово наголошувала, що з розумінням ставиться до отримання документів держави-агресорів, коли йдеться про виживання в окупації, і не вважає їх власників колаборантами і зрадниками. Це важливий момент, і це треба запам'ятати. При тому, що якраз, знову ж таки, ми повертаємося до Інституту вивчення війни. Американські аналітики підкреслюють, що деякі гості на їх шоу, от в цій ході, то сумбуру, коли Путлер щось визнає, а по факту це все звільнено. А коли сипеться фронт, коли зникають, ну, обмундирування зникає на 1,5 мільйони комплектів, коли кидається військова техніка, звичайно, ну, вже прозріння, що щось не так і щось не той командує. Так от, якраз підкреслюю, що деякі гості на кремлівських цих ток-шоу, які з 1 жовтня там в ефірі, навіть почали критикувати рішення Путлера анексувати 4 українські області перед тим, як захистити їхні адмінкордони чи навіть лінію фронту, висловлюючи сумніви щодо здатності Кацапстану коли-небудь взагалі повністю окупувати ці зазначені території. А це означає, що раз вже це крутиться на екрані, значить, є теж команда від того, хто керує процесом транзиту. Я за своїм враженням назвав це прізвище. Пропагандисти вже не приховують свого розчарування проведенням часткової мобілізації, часто обговорюють незаконний призов, звертаючи увагу на такі проблеми, як алкоголізм серед новомобілізованих. Я вже не говорю, що вчора бачив кілька світлин на різних ділянках цієї мобілізації на плацах стоять якісь військові з пляшками. Ось чинарікам на плацу. Це те, що курять, я вже мовчу. Це просто хто колись служив там свого часу в тій ще армії, та плац, святе місце, що вилизувалися всіма частинами тіла. Тут стоїть чинаріком на плацу. Оце дисципліна. І за даними фахівців, пропагандисти сумніваються, що мобілізація створить сили, необхідні для відновлення ініціативи на полі бою, враховуючи низьку якість російських резервів. Але не всіх. Я тут хотів би зауважити, що вже вчора ввечері мені писали от люди, які є в Telegram-каналі Василь Климчук, мовляв, наші італійські друзі б'ють у дзвони, нам пересилають статтю в Ля Републіка, тому що якийсь резерв почав рухатися, ядерний резерв від кацапів. Ну, в принципі, стаття виглядає, ну, якби загальний сенс такий. Розвідка НАТО розіслала найважливішим союзникам звіт про переміщення підводного човна «Бєлгород». А знову ж таки, випадково чи не випадково, і чому саме італійська газета? Я ніколи раніше не чув, щоб італійські газети писали якісь розвіддані. Ну, британці, ну, американці, ну, там, німці. І тут випадково, можливо, це пов'язано якось з паном Берлусконі. Італія, Републіка, там провідна ця коаліція. Ну, якось це моя особиста думка, але тим не менш. Як пише газета «Ля Републіка», розвідка побоюється, що атомно-підводний човен, оцей Бєлгород, може бути здійснений пуск з неї суперторпеди «Посейдон», яку називають зброєю апокаліпсису. Де буде пускати Посейдон цю торпеду? Серед, ну, він там, значить, торпеда оснащена ядерною боєголовкою, здатна викликати радіоактивне цунамі. Ефект від її пуску фахівці порівнюють із запуском міжконтинентальної балістичної ракети. Ля Републік пише, що створені США системи з інфрачервоними датчиками для відстежування ракетних пусків у випадку з Посейдоном виявляються марними, оскільки суперторпеда спроєктована так, щоб вона випромінювала дуже мало тепла. Вона рухається 100 км на годину. Ну, це потужна історія, звичайно, підводний човен «Бєлгород» 19-го року, він один з найновітніших, 184 метри, є найдовшим з нині існуючих підводних човнів. І довжина цього, ну, його човна перевищує, значить, розмір американських підводних човнів класу Огайо, причому на 13 метрів. І ці субмарини входять до складу стратегічних Ядерних сил і подовжили цей човен кацапський «Бєлгород» з метою розміщення перших в світі торпед з ядерним озброєнням, обладнання для збору розвідувальної інформації. На кого розрахована ця інформація? Звичайно, на європейців. Чому в Італії вона виникнула? Тому що взятки гладкі. А де буду пускати торпеду? В Чорному морі? Ну, в принципі, якщо так вже всі відслідковують, то вона не повинна пройти Чорне море. Який сенс пускати її в Чорному морі? Це раз. І, значить, що там, коли вона там з півночі рухається зараз там з Льодовитого океану, десь там порт приписки, то що вона кинеться в Атлантиці, чи в якихось морях біля Британії, чи в Середземному морі? Тобто, поки що я особисто розглядаю цю інформацію як вкидання в черговому контексті: бойся, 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 бо ми зараз почнемо. Давайте сідати за стіл перемовин і фіксувати ці захоплені території, які Путлер має на сьогоднішній день. От так би я цю історію розшифрував в контексті нашого спілкування. Ну і, друзі, далі, звичайно, ми будемо говорити про успіхи українців на полі бою і перспективу походження України в важливі міжнародні інституції. Хто заважає, хто допомагає і як, власне, ставляться до нашого поступу з розумінням, що цей поступ продовжується. Не перемикайтеся, і далі обов'язково буде. Дякую за увагу.